В очікуванні свята у Івано-Франківську волонтери та художники створили інсталяцію Миколая Чудотворця з малюнків дітей-сиріт. Вона буде пересувною. Її возитимуть вулицями міста, щоб привернути увагу до малюків, які мріють отримати подарунки шостого грудня. Більше розкажуть наші колеги.
Майже сотню дитячих малюнків волонтери та художники наносять на бороду Святого Миколая.
Акуратно перевертаємо.
Тут по відстані піднімаємо.
Туди, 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 туди. Туди, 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 сюди, сюди.
Мета – це, власне, просвітництво, тому що ми би хотіли, щоб більше людей нашого міста, і не тільки нашого міста, бо зараз у нас багато людей, які там е, тимчасово проживають в нашому місті або там проїздом, е, щоб вони дізналися, що відбувається в нашому місті, е, дізналися про проблему, яка в нас є, з якою ми живемо, е, і як можна її, е, як можна допомогти е, трошечки зробити дітям цим святом.
Автори малюнків – вихованці місцевих дитячих будинків.
Маю класну честь е, долучитись до цієї акції. Е, Перед вами ми бачимо малюнки дітей, які писали листи е, Миколаю. Це діти спецзакладів, інтернатів Рогатину, Тлумачу, Калуша і так далі. Тут класна нагода допомогти, тому так, це дуже класні малюнки.
За кілька днів до цього волонтери провели творчі майстер-класи. Там діти і створювали свої малюнки. На картинах їхні мрії, життєві історії та вподобання.
Цього року ми вирішили підійти ще трошки по-іншому до цього і вирішили, що не будемо давати просто дітям завдання, що давайте ви намалюйте до Миколая там якісь малюнки, а поїдемо до дітей. Ми відвідали два заклади, які пишуть, тобто два заклади, де є діти, які пишуть листи на акцію Святий Миколай йде до сиріт.
Кожна з цих робіт є унікальною, кажуть митці.
Якщо придивитися на ці картини, вони дуже такі, ну вони говорять. Тобто це не зовсім зрозуміння Святого Миколая. Це не так загалом воно складає образ Святого Миколая, але кожна картина окремо там, ну, на грані такого навіть якогось спротиву підліткового.
Волонтери цю інсталяцію возитимуть вулицями Івано-Франківська.
Називається цей стенд «Рухома борода Миколая». Е, Ці малюнки – це типу як борода, і воно рухоме. Воно буде і на промприладі, і ще в деяких локаціях Івано-Франківська стояти, для того, щоб показати людям е, дані малюнки.
У нас за ідеєю, по ідеї, вона має йти містом. Але е, вона буде, напевно, за два-три дні, е, як воно тут трошки постоїть, воно, напевно, буде йти містом, е, ходити, але я не до кінця зараз розумію, що куди. Просто я розумію, що якщо воно буде десь йти по вуличних переходах, то мало би бути дуже красиво. Це, власне, ми думали, що на шість метрів е, цю бороду розігнати, а вона якось більше вийшла.
Також цьогоріч благодійники вирішили підтримати не лише сиріт, які живуть чи навчаються у спеціалізованих закладах, а й створити свято для дітей українських героїв.